Служба безпеки України викрила корупційну схему на Харківщині, яка допомагала ухилянтам уникати мобілізації на основі фіктивних довідок про інвалідність. Організатором оборудки виявився голова однієї з міжнародних медико-соціальних експертних комісій обласного центру. Зловмисники виготовляли підроблені медичні документи про нібито наявність захворювань, які стали підставою для оформлення інвалідності. Вартість таких послуг становила від 8 до 12 тисяч американських доларів з одного клієнта. Таким чином, фігуранти заробили понад 40 мільйонів гривень. Та охочих заробити на ухилянтах не так і мало. Сьогодні ж працівники ДБР викрили посадовців на незаконному збагаченні. 6 мільйонів доларів готівки виявили у керівниці МСЕК та її сина, керівника пенсійного фонду у Хмельницькій області. Під час обшуків посадовиця намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві сумки з половиною мільйона доларів через вікно.
Та ж вас не знімаємо, передить отак от.
А вам треба знімати?
Ну що, ламаємо?
Да, ну а який вихід у нас другий? Нам обережно просто якось намагайтеся. Ну.
Так він просто
А, от і джекпот.
Угу.
Легенько, то давай. Ну давайте з цієї почали, да?
У керівниці МСЕК в робочому кабінеті було виявлено 100 тисяч доларів США, низку медичних документів, які можуть бути підробленими, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами, повідомили в ДБР. У підозрюваних виявлено й чимало коштовних прикрас.
Працівники ДБР викрили керівницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи та її сина на незаконному збагаченні. Під час обшуків у них знайшли лише готівкою майже 6 мільйонів доларів США у різних валютах. Син посадовиці обіймає керівну посаду у Головному управлінні Пенсійного фонду України у Хмельницькій області. Правоохоронці у межах розпочатого кримінального провадження щодо незаконного оформлення інвалідності чоловікам, які намагаються уникнути військової служби, провели низку обшуків у службових кабінетах та за місцем проживання посадовців. У керівниці МСЕК в робочому кабінеті було виявлено 100 тисяч доларів США, а також низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Крім того, вдома у посадовців працівники ДБР знайшли майже 5 мільйонів 244 тисячі доларів США, 300 тисяч євро, понад 5 мільйонів гривень, брендові прикраси та коштовності. Правоохоронці знаходили гроші в квартирі практично в кожному куточку. Вони були у шафах, шухлядах, нішах. Також вилучено документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовців та відмивання ними грошей через різні бізнес-проєкти.
Під час слідчих дій посадовиця намагалась позбутись частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів США через вікно. Також правоохоронці виявили, що родині топ-чиновників належать чималі статки. Серед іншого, вони володіють 30 об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, 9 елітними автівками, корпоративними правами на 48 мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже 3000 метрів квадратних в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже 2 мільйони 300 тисяч доларів США. Всі ці статки керівники не внесли до своїх щорічних декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Слідчі встановлюють низку інших посадовців, осіб та членів родини, які можуть бути причетними до вказаних злочинів. Вирішується питання щодо повідомлення чиновникам про підозри за шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою, легалізацію майна, одержаного злочинним шляхом за попередньою змовою групою осіб у велико особливих розмірах, декларування недостовірної інформації та незаконного збагачення.
За даними джерел РБК-Україна, мова йде про Тетяну Василівну Крупу. Вона є членом депутатської фракції Хмельницької обласної ради від партії «Слуга народу», входить до депутатських груп «Медицина Хмельниччини» та є членом постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я. Крім того, Тетяна Крупа обіймає посаду головного лікаря в Хмельницькому обласному центрі медико-соціальної експертизи та має звання заслуженого лікаря України. Син підозрюваної обіймає керівну посаду у Головному управлінні Пенсійного фонду України в Хмельницькій області. Та, на жаль, і цей випадок не виняток. У травні ДБР викрило багатомільйонну схему заробітку на ухилянтах в Одеському центрі комплектування.
Працівники ДБР викрили посадовця Приморського РТЦК та СП Одеси, який організував масштабний механізм заробітку на чоловіках, охочих уникнути мобілізації. Протиправна схема діяла в Одеському центрі комплектування з липня 2023 року. Тоді начальник відділу несанкціоновано почав втручатися в роботу електронної бази реєстру військовозобов'язаних «Оберіг» та загалом відкоригував дані щодо 138 військовозобов'язаних, фіктивно зробивши їх непридатними для військової служби. Така послуга коштувала ухилянтам від 4,5 до 7 тисяч доларів США та надавала змогу фігуранту заробити щонайменше мільйон доларів США.
Наразі ДБР встановило усіх осіб, які встигли скористатись схемою. Частина з них встигла виїхати за кордон. При проведенні спільних заходів ДБР зі співробітниками РТЦК та СП ухилянти, які залишились на території України, були доставлені до центру комплектування для оновлення даних та подальшої мобілізації до лав ЗСУ. Посадовцю повідомлено про підозру в несанкціонованому втручанні в роботу інформаційно-комунікаційних систем. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу та відсторонення від займаної посади. Санкція статті передбачає покарання до 15 років позбавлення волі. Наразі встановлюється повне коло осіб, причетних до оборудки. Проведено 14 обшуків за місцем роботи та проживання фігуранта та учасників схеми. Процесуальні дії продовжуються.
А у червні працівники ДБР розшукали жителя Одеської області, який організовував бізнес. Він підшукував чоловіків, які хочуть незаконно виїхати з України через соціальні мережі, та домовлявся про оплату. Чоловіків вивозили до держкордону, який вони надалі перетинали пішки.
Працівники ДБР у взаємодії з СБУ викрили на Одещині угрупування, яке організувало масштабну схему незаконного переправлення осіб через державний кордон України. До його складу входив правоохоронець. Організував бізнес житель Одеської області у травні 2024 року. Він підшукував чоловіків, які хочуть незаконно виїхати з України через соцмережі, та домовлявся про оплату. Чоловіків вивозили до державного кордону, який вони надалі перетинали пішки. А правоохоронець консультував водіїв, як об'їхати блокпости на шляху до кордону. 21 червня 2024 року працівники ДБР задокументували спробу переправлення через державний кордон близько 100 осіб. Зокрема, було зупинено 4 мікроавтобуси з 47 чоловіками. Інші 53 не встигли дістатися точки збору. За свої послуги ділки брали від 5 до 18,5 тисяч доларів США з людини, залежно від фінансових можливостей клієнта. Тільки на цій партії ухилянтів ділки розраховували заробити близько 1 мільйона доларів США. Наразі учасників угрупування затримано, їм повідомлено про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Вирішується питання щодо обрання затриманим запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 9 років. Всім затриманим ухилянтам старше 25 років виписано протоколи та доставлено до РТЦК. Слідство триває, встановлюється повне коло осіб, причетних до оборудки.